Доброго дня! Дякуємо за інтерес до нашої продукції. У ваших руках віброізоляція преміум серії Red Label від торгової марки Vibrex, яка виробляється в Україні. Наші фахівці розробили унікальну формулу мастики, завдяки чому вдалося досягти максимальної ефективності при мінімальній вазі матеріалу. Спеціальні добавки в мастику забезпечують високий рівень зниження вібрацій навіть при мінімальній товщині матеріалу. Віброізоляція цієї серії має оригінальний дизайн та фарбовану поверхню алюмінієвої фольги. Ця серія виготовляється у наступних розмірах: товщина два міліметри, три міліметри, чотири міліметри. Формати: лист п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів, лист п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, рулон п'ятдесят сантиметрів на чотири метри. два міліметри рекомендуємо використовувати на капот, дах, двері, кришку багажника. три міліметри – підлога салону, колісні арки, підлога багажника. чотири міліметри – моторний щит, підлога, колісні арки. Гарантія виробника пожиттєва. Vibrex – комфорт в твоєму авто. Застосування матеріалу Red Label значно зменшить рівень шуму та вібрацій в салоні авто і дасть вам відчуття тиші, затишку та комфорту. Витрачені зусилля та кошти того варті. Дякуємо за ваш вибір.